На дворі літо, а це означає, що вже зовсім скоро буде у розпалі сезон збору полуниці. Сергій Кіпаренко, який приїхав на Волинь із Кривого Рогу, займається вирощуванням полуниці поблизу села Старий Чарторийськ, що на Маневиччині. Розповідає, що свій бізнес розвиває вже дванадцять років.
Шукали землю, яка нам підійде під клубніку і під вишню, щоб була можливість налагодити зрошення. Тут якраз була річка.
Мгм.
Ну, таких земель по Україні було дуже багато. Ну, але ця частина України сподобалася завдяки лісу. Суб'єктивно, просто сподобалася більше.
Чоловік розповів, що на збір полуниці неабияк впливають погодні умови. Зізнається, минулого року збір цієї культури був дуже швидкий і довелося залучити чимало людей.
Тому якщо погода буде для нас вдалою і збір буде більш розтягнутий, то ми зможемо зібрати. Якщо погода буде така, як минулого року і позаминулого, що при... ми вимушені були <clears throat> із-за високої жари полуницю збирати протягом півтора тижня всю.
Мгм.
Ну, то буде, звісно, там не дуже добре.
Однак директор підприємства переконаний, що збирати полуницю – то, так би мовити, робота не для кожного. Тут важливий досвід та потрібна неабияка фізична підготовка.
Збор полуниці, він дуже специфічний. Тобто, якщо приїжджає людина взагалі без досвіду, в неї продуктивність відсотків двадцять максимум.
Мгм.
І наступного дня, а навіть двох або трьох, вона взагалі нічого не може робити після <laughs> візиту на полуницю. Лежати, може лежати там. Але в полуниці теж можна лежати. Ми, ми солому постелили людям.
Розпал сезону збору полуниці на Волині припадає на останній тиждень червня і перший тиждень липня. Тоді на полях підприємства трудяться сотні людей.
Максимум людей у нас приїжджає на збір полуниці. Це остання неділя червня, перша неділя липня.
Мгм.
Максимум людей, які приїжджали, це було тисяча п'ятсот в день.
Мгм.
Але в середньому десь на протязі сезону двісті п'ятдесят — триста чоловік.
На Волині заробітки по полуниці, як то кажуть, не гірше, як у Польщі. Той, хто старається і працює, за день може заробити до тисячі гривень. Є й ті, хто заробляє куди більше. Найбільше на полях підприємства Сергія Кіпаренка заробляли, тільки вдумайтеся, тисячу вісімсот гривень за день. І це був, каже чоловік, рекорд. Ну, принаймні, поки що.